Що він відчуває до тебе прямо зараз? І так, триплет. Перша карта — його емоції. Він вважає, що ваші стосунки прекрасні, що він уже переміг, він має всі шанси на продовження, емоції його переможні. Так, далі. Які дамі, наміри далі в його? Е, трошки тако, скажімо, він з двойним дном, наміри е, невпевнені, може, трошки маніпуляції є з його сторони, бо дуже такий е, він переможець, він все вміє, знає. Е, ну, що ж чекає найближчим часом ваші відносини? Ну, я бачу, не буду таїти, ці відносини потрібно завершувати. Поверніться в другу сторону, там є ще багато хороших людей і гарних відносин, бо тут маніпуляції. Дякую за розклад.